Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео хочу вам розповісти, як я, як наша родина отримувала допомогу від Аюнтам'єнто, від мерії. Так? Зараз ми офіційно вважаємось, е, не працюємо, так, на, на паро, так, це, як перекласти, вже самі перекладіть, так, не працюємо зараз, так. Мене звільнили, там у дружини теж, от така ситуація. От, ми пішли в Аюнтам'єнто і е, записалися до соцпрацівника е, в цьому випадку, да, от що нам робити. І ось сьогодні вам розповім дуже-дуже цікаву історію. Так, ви підписуйтесь, ставте лайки, це буде просто клас. Так? Е, діліться цим відео, кому воно потрібно. Так? І зараз ви <laughs> побачите і почуєте, ну я сам цього не очікував, але е, зараз, е, зараз вам розповім. Так? Отже, отже, значить, запросили нас на цю зустріч до соціального працівника. Ну, я такий думаю, ну що там, ну вони будуть щось там говорити, ну, рекомендувати, десь там шукати роботу чи щось таке. Я і так знаю, що, що робити для українського мізку це дуже просто. Да? От що там тобі робити? Да? <laughs> От. Ні, виявилось, що не так. Ми прийшли туди. Хлоп, вони заповнили певні формуляри, так, на певну грошову допомогу. Так. І друге, оце те, те, що я в цьому відео хочу освітлити, да? От, вони кажуть, слухайте, а ви хочете ще отримати допомогу продуктами? Я думаю, та ну, слухай, продуктами, ну що там, як, якось мені аж незручно, я ніколи там продуктами не отримував допомогу. Ну, думаю, ну що там дадуть якісь там, ну от речі, там, типу, там просрочені там з супермаркету, чи, чи там е, дві години до просрочки, да, там, і, ну, я кажу, краще ні. Можливо, це дійсно комусь допоможе, да, там, я думаю, що не то. А вона каже, ні, чекайте, ви не зрозуміли. Це просто от ти приходиш в супермаркет і вибираєш, от які ти продукти хочеш. Тобі дають перелік, що, з яких груп товарів ти можеш вибрати, і ти починаєш це вибирати. От. Я кажу, а, ну, в принципі, слухайте, якщо воно входить в цю допомогу і ми все одно її будемо отримувати, то чому я буду відмовлятися? Добре, я кажу, давайте. От.
Ну я ж не думав, я думаю, ну там дадуть якийсь кульочок, да, там, ну і все, там, ну і ми підемо, якби скажемо, дякуємо, да, от, ну, бо ми дійсно дякуємо за все, що вони тут роблять, да, от, і все, да, от. <laughs> В общем, врешті, приїжджаю я в цей супермаркет, це вже другий раз за місяць, вони два рази на місяць нам це дали, цю допомогу. Е, саме продуктами, саме продуктами, а ще плюс грошова допомога. Ну, ще поки що її чекаємо, так? Ну, там дуже багато документів, таку кіпу документів треба було оформлювати, але це тема іншого відео, про це ми поговоримо окремо. Ви зараз підписуйтесь, лайкайте і діліться цим відео, так? Значить, слухайте, приходжу я в супермаркет, так? В який мене направили. Мене, ну, це не якась організація, яка мені видає, хоча вони теж є. Є організації, от, наприклад, Карітас, да, в який ти приходиш, да, і тобі там можуть видати якусь допомогу продуктами. Є просто церкви, в які ти приходиш, там даєш свої документи, і вони тобі дають цю допомогу продуктами. А це допомога від мерії, від аюнтаменту. Так, от просто вона державою, типу містом передбачена. Так? От. І е, вони домовляються з супермаркетом певним, який може забезпечити цю допомогу. От. І туди приходять от ці всі, наприклад, верстви населення, да, які там можуть це зробити. Це вже я нагадую, що ми тут живемо вже там четвертий рік. Да, там і я працював. Для цього вам треба працювати. Для, до, для цього ви мали бути платником податків. Дуже важливо, щоб ви до цього працювали. Так? Все, я прийшов в цей супермаркет, так, мені е, там продавчиня з магазину, вона приносить мені такий список. От, і там десь приблизно чотирнадцять або двадцять груп товарів. І я можу вибрати з них, що там, ну, мені заманеться. Одне, два, три, чотири там види чогось там. Це всі товари, це всі групи, уявіть собі. Це від миючих засобів, шампуні, там дезодоранти, мило, серветки, ковбаса, там заморожені продукти, м'ясо свіже, там пече, там, ну, печиво, да, там, ну, все. Коротше, от я зараз, от ви зараз подивитесь, дивіться, <laughs> дивіться, що буде далі. Я ледве його вмістив собі в машину. Я не очікував, що вони стільки нам дадуть. Це просто нереально. Ви зараз подивитесь, і коли ви приїдете, і ви тут будете працювати, будете платити податки, ви так само можете розраховувати на таку ж саму допомогу. А я зараз вас залишаю, дивіться, що там буде далі. Підписуйтесь, ставте лайки, замовляйте консультації і донатьте на канал.
Нам наложили цілу таку тележку. Цієї допомоги зараз в магазині ще чекаю, зараз повинні принести м'ясо, такий магазинчик, бачите? От. І тут зараз хочу. Е... Зараз буду забирати додому оце все, не знаю, як його довести, чи воно поміститься. Так, друзі, ну це взагалі, коротше, нагрузили ось мені ще м'ясо, я не знаю. Я тепер не знаю, як його все донести додому. Це величезна оця тележка, десь я не знаю наскільки тут. Коротше, я зараз приїду, так, і буду все винімати і показувати вам, що сюди входить. Вітаю всіх! Значить, ми приїхали. І зараз будемо розбирати. Так, це дві таких великих упаковки молока. Так. А ну, діти, давайте. Це ціла упаковка таких, ну, як пудінгів. Пудінг воно, да, називається. Це нагетси. Це майонез, шампунь, е, сир маскарпоне, мерлуза. Так, е, це цей ароматизатор для стірки, оливкове масло, дві бутилки. Це м'ясо цілий кульок. А ну витаскуй кожну, Ліна. Так.
І ще.
Наверх, наверх клади, щоб було видно. Давай. Так. Це крилишки. Так. Це, ну, биточок.
Це нагетси.
Так. Це нагетси іще. І ще одна мерлуза, тобто дві упаковки. Це фарш. Так, це колбаса різна, тут нарізочка всяка, ось тут то різна. Так, ось іще фарш. Так. А, ні, це грудинка, е, ця сосиски, чай ромашка, кетчуп, сир, макарони, е, томати такі, типа, по, ну, перетерті, перетерті.
Ліна, обичні вещи.
Це рис, да? Ну так, щоб я бачив, давайте.
Угу. Ні, це не рис, це...
Так, це дезодоранта два, це лентехас, ну, чечевіца.
Це сир.
Це два сира, так, що іще?
Це кетчуп.
Паста зубна, печенька.
Е, печенька.
І оці штучки, я не знаю, як вони називаються.
Так, це е, мідії. Так, ну це десь. О, оце ми сьогодні будемо робити. Така вермишелька маленька.
Е, другий, е, другий пакет макаронів.
І майонез.
Майонез іще один. Так, що іще?
О, сосисочки, щоб жрати.
Сосиски, так, що це тунець. Одна упаковка. Так, це, е, це, сар... це ці, як же, скумбрія. Це тіло, ліпа, вони дуже люблять пити цей чай. Це, ой, відкрилося.
Ой-ой-ой.
Це детергенти, ну, для кухні мити.
Говорили, що нема кульки вчора.
Да, кульки, що вчора закінчилися.
Кстати, закупили.
Так, це рис, да. Так, ну і ось таку гору, таку гору приблизно ми щойно витащили з цих пакетів. Я думав, що я його не, не засунув в машину, все те, що вони при, при, передали. Ось воно все.